13 травня 23 рік. Це такий вигляд має пшениця на 30 сіяна. Тільки що міряв, висота вже 60 см. Так і не скажеш, що вона на 30, тільки треба дивитися в міжряддя. Є трошки якісь болячки, але в цьому році це не дивно. Такі дощі. Ну, масу дебелу набирає. Ну, ось край обсіяний всплошну на 15. Зразу видно така просадка. Трошки тоньше. Листок трохи тонший тут. Ширше. Спостерігаємо далі.